Чи може бути близнюкова душа з тобою одної статі? Ні, не може. Тому що в Бога все тут всередині, всередині, в його особистій світовій монаді, в його світовій вищій душі. Так у всьому світовому тілі у багатьох є прояви чоловічого і жіночого богів і богинь. І це гра життя на різних рівнях, тому що ми тут проявляємо так само різні рівні свідомості. Чи може бути родина, хтось з родини твоєї? Ні, не може. Тому що родина – це наші кармічні, сто відсотків наші кармічні прояви. Чи е, ви можете відчути, що це ваша близнюкова душа, але він там або, ну, одружений, ще живе з сім'єю, або ви ще також зайняті, що, тобто, ще обставини не складаються так, що ви можете бути разом, навіть якщо ви щось там, може, згадаєте, або вам щось прийдете, це не означає, по-перше, що це дійсно та душа, тому що можуть бути відчуття рідності, спорідненості з вашою спорідненою душею, з якою ви були якісь мали або кармічні досвіди. Тобто це також ще не сто відсотків, тому що це можуть бути різні досвіди. А так само це може бути невеличкий аспект вашої близнюкової душі. І це не обов'язково він повністю, і вона повністю, тому що до цього ще треба дорости, дуже сильно бути в еволюції серйозній, коли вже прямо Бог для нього і для вас одне на першому місці. Ви зустрічаєтесь потім уже в служінні для нього. Тобто тільки на цих високих рівнях свідомості, коли ти в, в такому вже рівень христосвідомості, ти в знанні, тоді ти дійсно знаєш сто відсотків, і тобі вже не треба там додумувати, видумувати і так далі. І обов'язково, коли це має статися, ви вже пропрацьовані, і обов'язково ваші простори вже вільні. Тобто він вільний, і ви вільна, тобто ви вже можете зустрітись. Коли це ще не дозакінчено, то ще не час, тобто ви ще не пропрацювали. Ви або будете з ним пропрацьовувати ще кармічні всі моменти, або Всесвіт якось інакше вирішить, ви ще з кимось пропрацюєте, він ще з кимось, і потім ви зустрінетесь. Тобто може бути так. І насправді не потрібно забувати, що ваша близнюкова душа – це абсолютно не ті люди, яких ви зустрічали в своєму житті і творили з них, тому що ви творили з кармічної основи, і він так само. Тобто ви зовсім інший, ви відчуєте, впізнаєте, що ви взагалі зоряна свідомість, і він так само, або вона так само. І відносини – це все зовсім інакше, з іншого рівня, все на рівні, все на рівні серцевої чакри, вищих чакр. Тобто, ну, але це залежить від рівня вашої свідомості.